Хто ця леді?
Марія Стюарт.
Щось маєте сказати, леді Стюарт? Хотіли говорити ви зі мною?
Усе моє життя і моя доля від сліз моїх залежить і від слів. Так серце розв'яжіть мені, щоб я могла пройняти жалем ваше серце. Ось дивитесь ви зором льодовитим, і серце замикається, здригнувшись, і сльози не течуть. Холодний жах затримує слова благання в грудях.
Ви на своєму місці, леді Стюарт.